Готель Sol Puerto De La Cruz. Ми йдемо на сніданок. Більшість туристів обирає завжди сніданки, або вони йдуть автоматично включені у вартість. І зараз ми подивимося на ручки. І зараз ми подивимося, що ж тут можна поїсти. Йдемо. Хлібчики. Е, так, йогурти. Є йогурти як в вже фасовані, і або ви можете набрати масло, молоко, якесь різне, навіть молоко шоколадне, полуничне, цікаво. Це якісь, не знаю, це фреші чи просто сік і розбавлений.
А тут є тарілки.
Тарілки є, так, помідорки, якийсь бекон, гриби, яєшня, омлет, каша.
Як так?
Може, зразу тут подивимося, що тут є овочі, огірочки, маслинки, помідорчики, перчики. Сухофрукти є, це приємно. Просто є водичка, водичка з лимончиком. Фрукти цілі, будь ласка, банани. Цікаво, чи місцеві, бо тут ростуть банани. Схоже, що на так. Фрукти цілі, фрукти різані. Папая. Вчора теж на вечерю була. Апельсини. Так, тут у нас що? Це джеми, мабуть, якісь. Є сухі е, сніданки, можна залити. Що сталося? Залити молочком, рис, сосиски, овочі на пару. Фасолька. Є, звісно, станція з випічкою різною. Ковбаски, щось тут. Хлібчик жарять, пахне. Е, так, сири. Тут є чуроси, жарять омлети. А, ні, не омлети, просто яєшню жарять. А, хоча омлет теж пише. Pancakes також жарять. І дивіться, я завжди люблю, це не у всіх готелях є, мед в сотах. Це, це класно. І станція з соусами різними. І десь має бути ще кава, мабуть. А, є кава-автомат, так, все правильно. Чай. Е, є також какао якесь там, кава без кофеїну, схоже. І ось такі автомати. Е, є стаканчики, чашки. Хтось тут набирає в стаканчик разовий, але це, мабуть, свій. Е, місця достатньо, людей ще небагато, але сніданок тільки розпочався, тому смачного нам. Йдемо їсти? Ти що будеш їсти? М? Йогурт може? Чи може омлет? М? Яєчко будеш? Омлет.
Добре, круасан. Сирочок. Сирочок. Якесь желе, желе. Печивко. Печивко. А. Ось це печиво.